Київська область, село Микуличі. Сім'ї Грубанюків у цьому будинку належить дві кімнати. Але цієї зими усі вони туляться на маленькій веранді. Лютий холод загнав їх сюди.
Тоді, ото як такі морози були, то ми зразу з системи воду злили, щоб батареї не полопалися. І я ж по сусідах не буду йти ночувати. Ну, ми так придумали вже з чоловіком у веранді. Ну, а що?
Веранда, в якій мешкає сім'я, опалюється грубою. Та діти вогню не бояться, навіть самі підкидають дрова. У родині їх четверо. За старшого в домі 12-річний Артур. На життя він не скаржиться.
Живемо, як всі живуть. Тільки там, ну, сюди виносимо кровать, там, тут спимо. Там. Ми грубку топимо, нам не холодно, вона тепло хорошеньке дає.
Батько продає по селу висівки. Вдома буває рідко. Мати раніше працювала на фермі, а тепер роботи немає. Може, й тому стала з батьком зазирати у чарку. Тож хлопець взяв на себе турботу по господарству та дбає про молодших. Шестирічного Сашка навчає читати. Сам же Артур мріє навчитися грати на гітарі. Діти кажуть, що школу не люблять. Ровесники ображають їх як найбідніших, а вчителі на це не зважають.
Б'ються. Я сиділа на уроках, а була перерва, я сиділа, писала, а вони били мене. А потім я пішла, ну, учительниця розказала. А учителька сказала, щоб я сіла на місце. Я пішла і сіла на місце.
Ти дивишся за себе, не ябедничай.
А в мене в класі вообще
А як це так не ябедничай? Ви вчителька, ви повинні це, щось якісь міри. Вони самі розберуться. Ну як це так самі прийшов і плаче?
Але родина і справді живе дуже бідно. Іноді сільська рада виділяє допомогу дітям, та цього Грубанюкам явно не вистачає.
Ну як помагали? Помагали, ну ці ж теж. То дітям то ручки, то зошити, то те, то те, то з одежі ж помагають трохи.
Діти Грубанюків не скаржаться на те, як вони живуть, що їдять, у чому ходять. Удома вони не дуже потрібні своїм батькам, а в школі учителям та одноліткам. Їм рідко коли кажуть добрі слова. Та попри все, вони ні на кого не нарікають і завжди усміхаються. Можливо, вони просто не уявляють собі іншого життя.